Друзі, всім привіт! В продаж у нас залітає ось такий, ось така чудова Skoda A вісім в комплектації Style. Це є дві тисячі двадцять перший рік на максимальній оптиці. Має ось таких два гарних ключа на гарних легкосплавних вісімнадцяти дисках. По комплектації має безключовий вхід, передні, задні двері, камеру заднього огляду, топові задні оптика. Покажемо вам ось такий салон чудовий. Пробіг даного авто сто шістдесят тисяч на максимальному моніторі, максимальна мультимедіа, безпроводна зарядка, селектор ка пе пе. Ось такі спортивні сидіння. Задній ряд в ідеальному стані. Автомобіль щойно приїхав, ще не встигли його підготовити. Того, кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван. Всім па-па.